Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Наша зброя – це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ICTV.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
Це марафон «Єдині новини». І для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. 261 бойове зіткнення на лінії фронту відбулося минулої доби, звітує Генеральний штаб. Ворог скинув 88 кабів та понад 4 тисячі разів обстріляв позиції військових та прикордонні населені пункти. 211 залпів здійснив з реактивних систем залпового вогню, використав майже 1400 дронів «Камікадзе». Зросла активність ворога поблизу Покровська. 71 раз вони штурмували позиції Збройних сил України. На Куп'янському напрямку 39 ворожих атак, на Краматорському 29 боєзіткнень, на Лиманському 27, на Новопавлівському 25. На Курщині відбулося 15 боїв. Ворог 332 рази обстріляв з артилерії. Втрати загарбників 1730 осіб, 11 артилерійських систем та 84 БМП. На Херсонщині внаслідок російських атак по цивільній інфраструктурі та автотранспорту поранені двоє поліцейських та один чоловік помер, повідомили в обласній поліції. У Херсоні повністю безпечних місць немає, втім є місця, де треба бути особливо обережним. Серед них острів на березі Дніпра. Це район, де росіяни активно обстрілюють від початку деокупації регіону. Його найбільше затопило після підриву Каховської ГЕС. Але попри все, люди там є. Репортаж з острова Ольги Читайло.
Ми наближаємося до Дніпра. Це найнебезпечніша червона зона. І інакше як педаль в підлогу, тобто максимально швидко, каже наш водій, тут не їздять. Прямуємо на острів, один із найбільш понищених районів Херсона. Ось такий він був 2 роки тому, весною 23-го.
Слава Україні!
Героям слава!
А на цих кадрах літо 23-го. Острів затопило внаслідок підриву Каховської ГЕС. І людей звідти на човнах вивозили поліцейські, військові, рятувальники, волонтери.
Тролейбусні дроти.
Ага.
Вокруг цього, це ж ми їдемо по дорозі, яка вокруг цього мікрорайону, навколо.
Все обстріляно.
А це та ж вулиця зараз. Людей дуже мало. Пані Анна прийшла по воду.
Вода в кранах є, але вона, скажімо так, технічна. Опалення немає. Що воно може бути? Сирість, холод.
Але все ж таки вона вирішила бути тут, як і ця сім'я. Після підриву Каховської ГЕС вони покидали дім на короткий період.
6 червня виїхали.
А приїхали, я знаю, в сентябре.
А приїхали.
Кажуть, їхати нікуди, а ще хвилюються за житло, хай воно і на острові, але своє.
Прилетело в воскресенье, и три дома опять окна повылетали.
90-річна пані Валентина взагалі нікуди не їхала.
Сонечка, я бабушка одна, внуки далеко, не переживаю за них. А бабушки, что же?
Каже, до страху потроху звикаєш. Росіянам їхніх злочинів не пробачать ніколи.
Они все время на Украину лезут. Голодные, ленивые.
Вижити острівчанам допомагають волонтери. Ці кадри нам надіслав один із них, Андрій Петухов. Він вивозить людей з найнебезпечніших населених пунктів Херсонщини. Сьогодні на острів приїхав, аби забрати інвалідний візок.
Чоловік помер, от ми привозили йому тачку, бачиш, і помер от недавно. Собираємо, передамо далі.
А ці волонтери регулярно приїздять у мікрорайон з обідами. Члени релігійної громади вважають допомогу людям своїм обов'язком.
Кожен раз привозимо різні страви. Сьогодні у нас гороховий супчик.
Волонтери кажуть, не бояться, їздять не лише на острів, а по всьому Херсону.
7 місць роздачі у нас є. У нас їжа дуже високої якості, тому дуже різні люди до нас приходять.
Ми покидаємо острів так же швидко. Доки знімаємо у районі, тут тихо, але ця тиша може бути ілюзорна. Зараз по Херсону окупанти гатять з усього, але найбільше застосовують дрони, фактично полюючи на місцевих. З Херсонщини Ольга Читайло та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Уночі та зранку окупанти 4 рази обстріляли прикордонні території та населені пункти 4 громад Сумщини. Зафіксовано 8 вибухів. Росіяни атакували дронами, мінами та стрілецькою зброєю. Напередодні ж ворог 40 разів обстріляв 8 громад області. Застосовували артилерію, каби, вертольоти та міномети. Травмована одна людина, пошкоджені житлові будинки. Інтенсивна програма двосторонніх зустрічей на полях Мюнхенської безпекової конференції в української делегації на чолі з президентом Володимиром Зеленським. Оборонна підтримка України, співпраця у зміцненні нашого оборонно-промислового комплексу, санкції проти Росії, гарантії безпеки та необхідність єдності країн Європи заради справедливого миру. Такими були головні теми цих переговорів. Зокрема, напередодні Зеленський зустрівся з президентами Франції та Фінляндії Еммануелем Макроном і Олександром Стуббом, сенаторами та членами Палати представників Конгресу Сполучених Штатів, прем'єрами Нідерландів, Норвегії та Швеції. Також український лідер провів переговори з чинним канцлером Німеччини Олафом Шольцом та керівником опозиційної фракції ХДС-ХСС у німецькому Бундестазі Фрідріхом Мерцом, котрий, як вважають, найвірогідніше стане наступним канцлером після виборів 23 лютого. З усіма так чи інакше говорили і про економіку. А під час прес-конференції, яку Зеленський дав після переговорів, журналістів цікавила доля угоди зі Сполученими Штатами Америки щодо українських рідкісноземельних металів.
Я не дав міністрам підписувати відповідну угоду, тому що вона не готова, на мою думку, вона не захищає, вона ще не готова, щоб захистити нас, наші інтереси. Для мене дуже важливо говорити про інвестиції в Україну, і саме інвестиції, і це повинно бути виписано <clears throat> юридично правильно.
Росіяни знову намагаються створити ілюзію діалогу з Вашингтоном. У МЗС Росії заявили, що Лавров мав телефонну розмову з держсекретарем США Марком Рубіо. Мовляв, говорили про Україну, Близький Схід і навіть майбутню зустріч експертів для роботи закордонних представництв. Утім, невідомо, чи справді ця комунікація відбулася на умовах, які подає Кремль. Враховуючи жорстку позицію США щодо війни в Україні, такі заяви можуть бути простою дипломатичною грою Москви. Тим часом видання Bloomberg пише, що наступного тижня високопосадовці США та РФ можуть зустрітися в Саудівській Аравії, аби підготувати ґрунт для переговорів між Трампом і Путіним, зокрема щодо миру в Україні. Міжнародне агентство з атомної енергії зробило заяву з приводу наслідків удару російського безпілотника по укриттю на ЧАЕС. МАГАТЕ заявило, що, незважаючи на значні пошкодження, рівень радіації на об'єкті не змінився. Просто зараз ще гасять один осередок тління. Відбувся частковий розбір конструкції. Про це фактам повідомили у ДСНС. Нагадаю, що в ніч проти 14 лютого окупанти здійснили атаку на захисну конструкцію над зруйнованим четвертим енергоблоком. Після удару в конструкції зайнявся утеплювач. Пожежникам довелося працювати на висоті понад 100 метрів. Роботу ускладнювала мінусова температура, сніг та обледеніння конструкції. За попередньою інформацією, повноцінне відновлення пошкодженого укриття триватиме декілька місяців. Христина Гавриш продовжить.
Поки політики з усього світу з'їжджаються на Мюнхенську безпекову конференцію, Путін, який нібито прагне миру, б'є по найнебезпечнішому об'єкті у Європі – Чорнобильській АЕС. У ніч на п'ятницю дрон із 50-кілограмовою вибухівкою влучає у захисну арку над тим самим четвертим енергоблоком, аварію на якому досі пам'ятає увесь світ.
Дрон йшов на висоті, що цікаво, на висоті 85 метрів. Мені здається, що це важливо розуміти, що радари не бачать цієї висоти. Вони спеціально це робили.
Рятувальники упродовж 2 днів працюють на морозі на висоті 110 метрів. Це як на даху 35-поверхового будинка. Дірка, яку залишив по собі шахед, має площу 15 квадратних метрів. Під низом над реактором ще один дах – старе укриття з бетону та заліза, яке будували відразу після аварії у 86-му. Його, на щастя, не зачепило. Дрон впав збоку.
Якщо б, скажімо, Дрон попав метрів 15 в сторону над старим укриттям, то була б радіаційна аварія.
Рівень радіації і на станції, і в Київській області в межах норми. Ситуацію постійно моніторять. Ризиків викиду радіоактивних речовин теж немає. Конфайнмент будували усім світом майже 10 років. Витратили понад 1,5 мільярди євро, аби накрити старе укриття, яке вкрилося тріщинами і має хиткі конструкції. Їх поступово мали розібрати.
Якщо оці нестабільні конструкції старого саркофага заваляться через гравітацію, підніметься пил, новий безпечний конфайнмент утримає все це всередині.
Нині свою функцію конфайнмент не виконує, його герметичність порушена. Він мав прослужити 100 років. Ця конструкція міцна і надійна, але ніяк не розрахована на терористичні удари.
І ніхто не проєктував цей НБК для того, щоб він витримав удар шахеда. НБК витримує падіння невеличкого літачка, НБК витримує шестибальний землетрус, і воно витримує там торнадо. Всі думали про те, що це ж Чорнобильська атомна станція, це трагедія відома на весь світ. Ну ніхто, певне, не буде її атакувати.
У МАГАТЕ підтвердили удар. Їх фахівці працювали на місці, відвідали ЧАЕС і представники Greenpeace Україна.
Russian military to make a direct attack on this facility is absolutely outrageous, has to be condemned.
Те, що російські військові здійснили прямий напад на цей об'єкт, є абсолютно обурливим і вимагає засудження. Це яскравий приклад тотального ігнорування ядерної безпеки.
It's a clear example of total disregard.
І таких прикладів чимало. На початку повномасштабного вторгнення Росія окупувала ЧАЕС, використовуючи її як військову базу. Нині в руках окупантів і найбільша в Європі Запорізька атомна електростанція. Її росіяни нашпиговували вибухівкою, влаштовують провокації, повністю знеструмлюючи чи обстрілюючи. Дрони запускали і по інших трьох українських атомних станціях. Та світ на цей ядерний тероризм майже не реагує.
At the international level, there must be sanctions against Rosatom.
На міжнародному рівні немає санкцій проти Росатома. Європейські уряди, європейська промисловість все ще торгують з Росією ядерними технологіями.
European governments, European industry are still trading with Russia on nuclear technology.
Вони допомагають будувати реактори, наприклад, в Угорщині.
They're helping build reactors, for example, in Hungary, with Russia.
Це має зупинитися. Ми вимагаємо притягнення Росії до відповідальності.
That has to stop.
Покарати Росію санкціями проти ядерної галузі вкотре вимагає і український уряд. Що буде далі з укриттям над Чорнобильським реактором, мають вирішити експерти. Першу зустріч запланували на вівторок. Уже очевидно, що ремонт буде складний і триватиме місяці. Христина Гавриш, Вероніка Бойко, Олег Ендриксон. Факти ICTV. Єдині новини.
Війна триває, і цивільним, які далеко від лінії фронту, не варто про це забувати. У Києві відбувся благодійний захід, який мав одразу дві мети: як підтримати чинних військових та ветеранів, так і розповісти цивільним, як вони можуть зробити свій внесок у нашу перемогу. Влаштував усе підрозділ «Гаргулії». Організація має власний навчальний центр пілотів дронів, а також допомагає усім охочим опанувати тактичну медицину. Тож і цього разу запрошували киян отримати надкорисні знання. Детальніше у сюжеті Єгора Ромахла.
Наче ніч таємниць, що в темні кути кладе.
Музичні виступи від відомих українських виконавців, виставки на воєнну тематику та можливість познайомитися ближче з надважливою складовою сучасної війни – дронами.
У нас ще ось є симулятори, буквально будь-хто, хто бажає, може політати на FPV-шках, ознайомитися з Мавіком, тобто як він працює, які функції він може виконувати, на яку дальність він може вилітати.
І ці тренажери тут не просто так, адже гаргулії на професійному рівні займаються підготовкою пілотів БПЛА. Потрапити до їх центру можуть як військові, так і цивільні. Навчання проводять інструктори з бойовим досвідом. Власне, цей захід у столиці запланували, аби привернути додаткову увагу цивільних і нагадати, що війна триває, і вміння керувати дроном може стати корисною навичкою. Підтверджують це і ветерани війни.
Війна змінилася, понятно, зараз дрони – це дуже сильна, скажімо так, зброя. Тому, ну, дрони треба дуже багато, і це дуже сильна допомога. Щоб люди 3 роки не сиділи там, поки повномасштабка йде, а вже навчалися, тому що, ну, війна буде довга.
Окрім роботи з БПЛА, громадська організація організовує навчання з тактичної медицини та працює над психологічною реабілітацією та соціалізацією ветеранів.
Війна не закінчилась, не закінчується. Це дуже основний аспект, що ми маємо залучати такими заходами якнайбільше людей, не лише військовослужбовців, а також і цивільних. Є на даний момент дуже багато є установ, і навіть ми одна з них, де ми навчаємо знову ж таки військовослужбовців і цивільних літати, тактичної медицини і тому подібне, а також і надаємо допомогу іншим батальйонам.
Також в організації наголошують, важливими є не тільки донати на армію, а й пряма участь, опанувати управління безпілотником, перевести гуманітарний вантаж нашим воїнам на фронт. Усе це теж допомагає наближати нашу перемогу. Єгор Махло, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV. Єдині новини.
Наразі це все, але марафон триває. Уже о 11:30 зустрічайте у цій студії Анастасію Мазур.